Представники чорнобильських організацій 15 липня провели зустріч, на якій обговорювали план виконання заходів на рік. Олександр Недощак, голова міської організації «Союз Чорнобиль України», перший виступаючий. Він розповів про травневу поїздку до Києва.
Збирала організація, ну, «Союз Чорнобиль Україна» всіх чорнобильців України біля Верховної Ради з вимогою підтримання тих і залишення тих законодавчих актів, які приписані були в законі України про захист чорнобильців сам.
До ліквідаторів, які прибули під Верховну Раду 12 травня, вийшло всього троє нардепів – Володимир Арешонков, Антон Геращенко та Ігор Мосійчук.
Мосійчук вийшов до кругу ліквідаторів, озвучив якби загальну тематику, пов'язану з чорнобильськими цими пільгами. Ну і сказав так, що найближчим часом поки що питання Чорнобиля розглядатися не буде. Ну і так само озвучував цю інформацію і Арешонков. Більш до нас, чорнобильців-ліквідаторів, біля Верховної Ради більш ніхто не виходив.
На цю акцію чорнобильці прибули з усієї України. Вони були з плакатами, знаменами, гучними вимогами. Це люди, яких ще зовсім недавно, 26 квітня, вшановували на найвищому рівні та називали героями. Але пройшло 3 тижні, і ці герої не цікаві вже навіть журналістам. Три телеканали, які були в той час під Верховною Радою, знімали інших людей, ось цих. Вони пікетували за збільшення кількості україномовних пісень в радіоефірі.
Телеканали висвітлили їхню інформацію. Чорнобильців ні одного інтерв'ю, ні одної публікації, нічого ні в кого інтерв'ю не брали зовсім. Взагалі, як ото чорнобильців телема не существує.
Чорнобильці під Верховною Радою пікетували ще не раз. Побував там і Олександр Данильчук, голова організації «Союз ветеранів ліквідації Чорнобильської катастрофи».
Значить, всі питання, які в нас кожного на сьогоднішній день інтересують, вирішуються тільки в Києві. Значить, кожен місяць група лиц 5, 6, 10, 18, по 20 чоловік на ці акції ми їздимо на Київ.
Проте цієї кількості людей недостатньо, аби зрушити справу з мертвого місця. Олександр Данильчук закликає усіх чорнобильців, ліквідаторів, постраждалих, вдів проявляти активність, адже 2016 рік – рік вшанування ліквідаторів, чи не єдиний шанс привернути увагу держави до своїх проблем.
Якщо не буде прийнятий навіть в цьому році чорнобильський закон, в подальшому ми зовсім залишитися можемо поза законом. Що таке поза законом? Будемо отримувати на мінімалки, можливо, середні пенсії, але нам більш нічого не світить.
Ще одне питання, яке активно обговорювали присутні, це відсутність державних нагород для ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Ті, що є, були видані ще в радянські часи.
Коли сьогодні клопотання ставимо питання, що як би її цю медаль узаконить в розряд державних нагород, то там, ну, смішно Цитату сказали, говорить, ви знаєте, говорить, що вона ця медаль в переліку не числиться. Вот і весь аргумент, понимаете. Прискорбно больно? Конечно, больно. Обидно, даже дуже обидно, я вам скажу.
На порядку денному обговорювали також інші питання, які хвилюють ліквідаторів – диспансеризація, викриття лжеліквідаторів тощо.